У 2023 році я вам розповів історію Геннадія. Нагадую, що він створений на основі реальної людини, і справжній Геннадій, він так і інвестує по DCA з 2017 року. У нашому з вами прикладі Геннадій інвестує 3600 доларів кожні півроку, і він вкладає в фонд ISAC, це фонд на світовий індекс великих large cap ів, і він покриває 85% всієї капіталізації. У 2023 році я вам розповів, як інвестує Геннадій, оскільки це був справжній такий приклад з цифрами, було багато відгуку, і ми продовжуємо цю популярну серію на нашому каналі. Сьогодні я вам покажу результати інвестування Геннадія вже майже за 8 років в портфель 100% акцій світової капіталізації large cap ів. Я вам також покажу, як інвестує Аліна, дружина Геннадія, в портфель 60 на 40, в які тікери і які її результати. Нагадаю, на каналі «Сімейний бюджет» вже було відео і про Геннадія, і про Аліну. Також у нас було голосування в певний момент портфель Геннадія ми додали біткоін та ефір. Давайте спочатку подивимося на результати на фондовому ринку. Отже, Геннадій почав у 2017 році, коли це стало легальним, НБУ дозволив, ви пам'ятаєте, тоді <clears throat> інвестування, і от кожного півроку на 3600 він купує фонд ISAC. Ви зараз бачите, що його результат – це майже 90 тисяч доларів, 57 він вклав, решта прибуток. І я сьогодні взяв і порахував, скільки це буде річних з допомогою Perplexity, до речі. Кому цікаво подивитись мої розрахунки, напишіть, будь ласка, в коментарях слово «демо», і я вам скину цю табличку, де я це робив. Дохідність інвестицій Геннадія за 8 років інвестування становить 10,8% річних по показнику MVR – Money Weighted Return. Нагадую, що Money Weighted враховує те, що він ці поповнення робить періодично. Весь процес інвестування Геннадія займає порядка 2 годин на рік. Це все достатньо просто. І він вже пережив і першого Трампа, і всі війни, скандали, зниження рейтингів і так далі, ковідну кризу і багато чого іншого. І тому саме DCA, і ось вам живий приклад, це для багатьох інвесторів найкращий варіант. Ви бачите зараз, що ISAC знову на історичному максимумі. В цьому році це відбувається, до речі, за рахунок non-US частини. Раніше американський ринок тягнув вверх. Ви можете подивитись на композицію ISAC, там частка Америки зараз трохи знизилась, але все одно понад 60%. Я також нагадую, що в файлі ви можете подивитись комісії, які він платить. Це 4 долари за трейд на лондонській біржі, А для спрощення ми рахуємо 1% для переказів. І там ще 3 роки була комісія абонплата за рахунок Interactive Brokers, яку потім відмінили в файлі, теж ця інформація є. Зауважу два важливі моменти. 10,8%, на мою думку, це нереалістична дохідність в довшому проміжку, а Геннадій буде в нас продовжувати інвестувати. І ви часто почуєте про 10%, є такий бенчмарк. Насправді це стосується лише американського ринку, на світовому ринку я би говорив, що можливо 8-10. І другий момент, дохідність, яку я вам назвав, 10,8, вона не враховує комісії, тому тому з вас, хто порахує дохідність з врахуванням комісії, підказка вона буде не набагато меншою, ми подаруємо приз. А я вам зараз хочу подякувати за ваш лайк цього відео, за вашу підписку на канал і за вашу рекомендацію другу. Ще я згадав про дружину Геннадія Аліну і про те, що ми йому додали в певний момент крипту в портфель. Це, до речі, було голосування на каналі «Сімейний бюджет». Давайте більше поговоримо про Аліну, адже є популярна думка, що бонди вже не ті, не використовують, 60 на 40 – це мертва стратегія і так далі. Для вас хочу освіжити, що Аліна на 60% використовує той самий фонд, що ISAC, і так само кожні півроку закупає його, але закупає лише на 60% від 3600 доларів. Повторюсь, напишіть в коментарях демо, і ви побачите всі розрахунки, можете їх навіть перевірити. На 40% від 3600 вона закупає фонд, який називається LQDA. Тут хтось з вас, хто дуже обізнаний, запитає, чому там не Total Bond Market, і знову таки, чи американський, чи світовий, там BNDE, BNDI, UCITS аналоги. Я вибрав LQDA просто тому, що я його часто використовую в клієнтських портфелях. Це Corporate Investment Grade, тобто там є невелика премія за кредитний ризик, при тому, що це все-таки investment grade і якихось на сьогодні великих проблем з ним я не бачу. Швидше навіть можна посперечатись, чи досі є надійними державними борги порівняно з корпоративним сектором рівня там investment grade. Ну, але то інша дискусія. Аліна в нас закуповує фонд LQDA, в нього не така позитивна динаміка, як в акції, коливання, звісно, теж менші. І якщо ви подивитесь розрахунки, ви побачите, що по облігаційній частині портфелю її дохідність набагато менша. Хто з вас, до речі, порахує окремо Money Weighted Return по її облігаційній частині, теж отримує невеличкий приз від нашого каналу. Ви можете застосовувати для цього AI-інструменти, тому що я, наприклад, це робив в Google Sheets з допомогою Perplexity. Однак для цього відео нам що важливо, що Аліна заробила 7,4% річних по показнику Money Weighted Return за свої майже 8 років інвестування. І це теж досить відповідає рамкам портфоліо 60 на 40 і є близькою до історичних значень.
Сімейному бюджету в серпні виповнюється 10 років. І ми хочемо його відсвяткувати подарунком тим, завдяки кому ми маємо змогу готувати, знімати і випускати відео, а ви маєте змогу ці відео дивитися. Ми хочемо подякувати захисникам України і оголошуємо святковий збір 50 тисяч гривень від сімейного бюджету. У сімейного бюджету є команда, це 5 людей, плюс фінансові планери. І чоловік однієї з наших колег вже понад 2 роки служить в другому інтернаціональному легіоні. Це підрозділ, де крім українців є громадяни понад 30 країн світу, які боронять Україну.
Ой, у лузі червона калина.
Вони були в гарячих точках, Покровську, на Донеччині. Зараз вони боронять нас на Харківському напрямку. І в цьому підрозділі активно з 23-го року використовується БПЛА. Як ви розумієте, очі неба, дрони постійно потребують нових закупок, ремонтів, запчастин. І саме на ці потреби цього підрозділу підуть наші кошти. Ми зберемо в серпні мінімум 50 тисяч гривень і просимо вас долучитися. Ми запланували передати всі рекламні кошти від YouTube на цей збір. А також просимо вас проспонсорувати канал. І всі кошти від спонсорства за серпень ми помножимо на 2 і теж передамо на збір, плюс, звісно, наші особисті кошти. Тож підтримайте нас спонсорством, підтримайте лайком це відео, запросіть друзів, колег, давайте разом зберемо цю суму і відсвяткуємо подякою тим, завдяки кому ми всі з вами працюємо і дивимось YouTube. Ви часто почуєте ще термін reversion to the mean, тобто в довгому періоді варіативність результатів буде звужуватися. І це те, що ми з вами бачимо. Хоча для облігацій в цілому 5 років були дуже важкими, але саме ці облігації, вони не є довгими, вони постраждали менше, ніж TLT, вони мають невелику премію за кредитний ризик, і в цілому вони теж дали нормальні результати. Але той з вас, хто в коментарях правильно напише дохідність облігаційної частини портфелю, ми потім ще зможемо зняти невеличкий шортик і порівняти це з інфляцією, чи покрив облігаційний фонд інфляцію. Для цілей нашого відео ми можемо підсумувати, що DCA-стратегія працює, Геннадій та Аліна продовжують інвестувати. Вам може здаватися, що все занадто просто, і як же ж так, не потрібно проходити багато курсів там по інвестуванню і не потрібно багато часу витрачати, але ось результати, я ці результати показую постійно на YouTube, і, будь ласка, ви можете користуватися. Хоча в нас є ціла школа інвестування, і ми зацікавлені продавати курси, але насправді дійсно не обов'язково для цього проходити курс, хоча все-таки би пару розумних книжок по інвестиціям і пару відео на нашому каналі я безумовно подивився.
Ну і головне, що і Геннадій, і Аліна, витрачаючи всього 2 години в рік на весь процес інвестування, мають достатньо вільного часу, або щоб опановувати AI і бути готовими до нових викликів робочого дня, або відпочивати і проводити час з родиною, подорожувати, займатися справами з дітьми, а не займатися stock picking ом і слідкуванням, що ж там написав сьогодні Трамп в соціальній мережі. Тому ця стратегія однозначно працює. Ще хочу вам сказати, що дякуючи вашому голосуванню, Геннадій проінвестував 10 тисяч в портфель з біткоїна та ефіра. Це було, нагадаю, у 2023 році 75% у біткоін і 25 ефір. На сьогодні ці 10 тисяч, коли я пишу це відео, оцінюється в порядка 13 500, тобто він там теж уже заробив 3500. І він теж задоволений своєю криптною інвестицією, вдячний, що ви тоді проголосували і обрали саме криптоактиви. Ну а я вам вдячний за ваші лайки, за підписки на канал, за вашу активність в коментарях, за ваше намагання порахувати Money Weighted Return з врахуванням комісії по Геннадію або Money Weighted Return облігаційного портфеля в Аліни. І напишіть, будь ласка, які б ще ви доповнення хотіли. Можливо, вас турбує, що він інвестує в ISAC, а є фонд FWRA з меншою комісією. Можливо, хтось зауважить про LQDA і курсовий ризик, хоча б фінансовий план Геннадія складений в доларі, і він продовжує інвестувати в доларі. Можливо, хтось з вас запропонує інші стратегії для порівняння, тому що, нагадаю, мій колега Вадим зробив стратегію Value Averaging і порівняв, як це може виглядати на прикладі Геннадія. Ну і, звісно, в нас завжди знайдуться люди, які шукають там 15% річних, 20% річних. Вони там будуть робити market timing, не заходити, виходити і так далі. Це не про наш канал, ми про перевірені, прості стратегії, які не забирають багато часу. Хоча, звісно, при бажанні можна було б декомпонувати акційну частину Геннадія і розділити її там на американський ринок чи на Developed and Emerging Markets. Можна було б трохи знизити комісію по портфелю. Ну і можна було б зайнятися податковим плануванням, тому що воно якраз може відчутно вплинути на чисті результати інвестування. Але для цього ми маємо знати, де жити Геннадій. На сьогодні ми говоримо про портфель або українського, або європейського інвестора, про UCITS фонди і не говоримо про податки. Я вам дякую, що додивились, дякую, що поставили лайк, підписуйтесь, будь ласка, на канал, а також допоможіть мені зробити історію Геннадія та Аліни максимально популярною, повчальною, і якщо у вас є ідеї, що до неї додати, будь ласка, пишіть. Повторюсь, що Геннадій був створений з реальної людини, який таким чином саме в 2017 році почав інвестувати по Dollar Cost Average, перебуваючи в Україні. І суми всі там округлені, спрощені, але він в цілому так це і робить.